А в мене прізвище Козич, і дуже мені складно з прізвищем Козич було в школі. Чому? Тому що кожен день я чув козел, коза, Тарас. От. Потім одного дня цей весь булінг зупинився, тому що класну керівничку звільнили. От. І загалом найбільшу моральну травму мені з прізвищем залишила моя колишня. Вона дуже часто плутала моє прізвище і замість Козич кликала мене Позич. Позич, я кажу, кохана, але ж я Козич. Я знаю, позич. Ось, загалом я почав цікавитись, а звідки взагалі пішло прізвище Козич? Знаєте, бо колись в давнину, якщо в тебе була своя кузня, ти був хто? Коваль. Якщо в тебе був свій вітряк, тобі давали прізвище Мельник. Якщо ти говорив багато всякої фігні, Арестович. От. Якщо хотів залишити своїм дітям моральну травму, правильно, Козич.